15 та 16 листопада у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з боксу пройшли чергові змагання з цього виду спорту. У плідній співпраці з міською владою та управлінням спорту боксерська спільнота міста провела ще один якісний турнір.
Сьогодні у нас проходить відкритий чемпіонат міста Миколаєва з боксу серед двох вікових категорій – це юніори і юноші. Змагання ми ці вирішили присвятити двом хлопцям, які тренувались в цьому залі.
Так, турнір присвятили двом героям-захисникам, миколаївським боксерам, які віддали своє життя заради майбутнього нашої країни – Олександру Білецькому та Артему Хану. Під час параду відкриття секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, звертаючись до присутніх, зазначив, що Артем Хан і Олександр Білецький є справжніми героями і що завдяки таким, як вони, Миколаїв – вільне місто, і ми маємо можливість проводити подібні змагання. Артем Хан, як боксер свого часу був переможцем багатьох турнірів, виконав норматив кандидата у майстри спорту. Також виступав у змішаних єдиноборствах. Нещодавно на його честь у Новій Одесі відкрили зал бойових мистецтв. Олександр Білецький був майстром спорту, переможцем багатьох турнірів, входив до складу збірної України.
Олександр боксував в полуважкій категорії, це 81 кілограм, це та категорія, де може мати значення один удар. І Олександра цей удар був. Я пам'ятаю, лівий збоку, він у нього такий був найулюбленіший удар, і багато цим ударом він закінчив бої з достроковою перемогою. Сам по собі був добрий, в принципі, як і всі боксери.
На заході були присутні батьки та родичі Артема Хана, а також брат Олександра Білецького. У самих же змаганнях прийняли участь більше 50 спортсменів з Миколаєва та Одеси. Боксери змагались за медалі, а тренери мали ще одну можливість подивитись на представників збірної Миколаївської області, яка незабаром прийме участь у чемпіонаті країни, що буде проходити в Хмельницькому. Але усі, хто був в ці дні у залі СДЮСШОР номер 6, далі будуть тренуватись, битися та тренувати, пам'ятаючи, що така можливість в них є завдяки таким героям, як Артем Хан та Олександр Білецький. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».